Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, як ми і раніше говорили, 5-6 серпня 2023 року в Саудівській Аравії мають відбутись переговори за участю 30 держав. Основною ціллю цих переговорів є війна Росії проти України, її завершення та різні способи в контексті врегулювання цієї дії на території України. На цю хвилину нам відомо про те, що Індія підтвердила участь у відповідному саміті, відповідних переговорах. Китай недвозначно сказав, що, можливо, він теж зможе взяти участь у цих переговорах, але ми 100% не знаємо, чи це буде реалізовано. Про Мексику я вже говорив з приводу того, що вона б воліла бачити на цьому саміті Росію, але ми прекрасно розуміємо, що держави-терористки там не буде, оскільки вона там абсолютно нікому не потрібна. Як і говорили різні західні чиновники, експерти, аналітики, що основною ціллю цієї зустрічі є привернення уваги до війни Росії проти України тих держав, які станом на зараз все ж підтримують нейтральну позицію, не приєднуються до міжнародних санкцій проти Росії, так, і намагаються далі таку політику нейтралітету утримувати, ну, яка абсолютно на даний період часу для України є неприйнятною, оскільки вже весь світ повинен бачити ці злодіяння, які здійснює Росія на території української держави. Тобто основна ціль якраз буде в тому, щоб привернути увагу цих держав. Також будуть обговорюватися, я думаю, різні, знову ж таки, плани щодо завершення війни. Але, як говорять, знову ж таки, в Сполучених Штатах Америки, що навряд чи якийсь план він буде прям затверджений на цій зустрічі і перейде до реалізації. Україна буде наполягати на формулі миру, яку ще раніше Володимир Зеленський представляв у 2022 році. Інші держави, я думаю, щось своє зможуть запропонувати. І, я думаю, в такому контексті буде відбуватися вищевказаний візит. Кірбі загалом у Сполучених Штатах Америки зазначив, що головне завдання саміту щодо України в Саудівській Аравії – це от якраз просувати ту формулу миру, яку запропонував Володимир Зеленський. Тобто, щоб переконати максимальну кількість держав стати на бік саме українського порядку денного в контексті завершення війни. Такої ж думки, в принципі, дотримуються і інші західні чиновники. Тому ця зустріч якраз буде цікава в контексті того, як країни, що розвиваються, будуть реагувати і слухати переконання цивілізованого світу в контексті завершення війни на українських умовах. І для мене буде цікаво наступна позиція цих, знову ж таки, країн, що розвиваються, чи після цього, до прикладу, саміту, хоч хтось з них, до прикладу, зміг би оголосити свою позицію на користь України, вже не нейтральну позицію, а конкретна підтримка української держави, це перше, і чи зможе, до прикладу, якась країна приєднатися до міжнародних санкцій. Це дуже важливо, оскільки, як ми бачимо, Росія знову ж таки намагається ухилятися від санкцій, які запроваджує проти них Європейський Союз, Сполучені Штати Америки і інші західні держави, і таким чином вони все ж таки, це маю на увазі росіяни, отримують кошти для того, щоб фінансувати війну проти української держави. Завдання України, завдання цивілізованого світу зробити так, щоб в Росії не було жодних коштів для того, щоб вони робили вище вказані дії. Чим більше держав будуть приєднуватися до міжнародних санкцій, тим менше грошей буде Росії для здійснення своїх злочинних діянь. Тому дуже цікава буде подія, ми за нею будемо спостерігати, я знову таки буду оперативно вам про неї розповідати на YouTube-каналі Independent Politics. Загалом це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!